Відкривай нові світи Слот Сіті.
В районі міста Часів Яр підрозділи Збройних сил України зупинили спробу чергового штурму українських позицій.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Підрозділи Збройних сил разом з бригадою «Лють» знищили більше десяти одиниць ворожої техніки, а бійці бригади ліквідували до півсотні рашистських штурмовиків і не дали піхоті ворога закріпитись.
Щодо ситуації на фронту, вона дійсно достатньо складна, адже ворог кожного дня намагається штурмувати наші позиції, намагається знайти якісь підходи, або це відбувається безпосередньо на лінії зіткнення, де оборону тримає бригада «Рубіж», або це відбувається справа, зліва, зверху, е, неважливо. Тобто кожного дня вони намагаються прощупувати і пробувати, де б їм можна було пройти. Тим не менше, останній період часу єдине, що виходить в росіян, це гарно вмирати, власне, на лінії зіткнення, де тримає оборону бригада «Рубіж», палити свою техніку тощо. Нещодавно вони намагалися штурмувати наші позиції з танками і БТРами. Ось, ну, все, що вони отримали, це мінус танки, мінус БТР, плюс двадцять прекрасних, прекрасних представників Російської Федерації здалися в полон через те, що є два варіанти: або ти будеш мертвий, або ти здаєшся в полон. Тому кращий варіант, звісно, що здаватися в полон для того, щоб у нас був обмінний фонд. Тому з цієї точки зору лінія зіткнення, де тримає оборону бригада «Рубіж», не відсунулася ні на метр. Ми намагаємося інколи навіть проводити якісь контрнаступальні дії для того, щоб е, прощупувати теж і їхню оборону. Ось. Але, власне, штурм достатньо, штурми росіян достатньо активні, і фронт, на жаль, достатньо зараз гарячий.
Тут є в нас інформація, вона стосується району Бахмуту. Там Міноборони Російської Федерації заявляє про захоплення Андріївки на півдні Бахмуту. Україна цього, звісно, не підтверджує. Я дивлюсь і на інформацію про Deep State, теж вони не підтверджують ці вкиди і інформацію від росіян. Єдине, що вказують на невеличке просування в бік сусідньої Кліщіївки. Як часто ви бачите інформацію, яка не відповідає дійсності, пане Андрію, я не маю на увазі, як часто, можливо, росіяни вказують на захоплення, на просування, а ви розумієте, що, sorry, там знаходимось ми, наші побратими, і цього бути не може.
Це відбувається абсолютно постійно. Росіяни дуже люблять прикрашати е, <laughs> свої здобутки. Ось вони вже знищили декілька сотень літаків, декілька тисяч систем «Патріот». Там вони знищили стільки військовослужбовців е, Сил оборони України, скільки, певно, немає і населення в нашій країні. Ось, власне, тому дивуватися тому, що вони починають ще щось насипати, то е, немає нічого нового. Тобто їхнє основне завдання – це створити якісь уявні е, перемоги для тупого населення Російської Федерації, е, при тому, що це тупе ж населення Російської Федерації навіть не знає, що Білгород – це територія Росії. Ось. І ми, звісно, прихильні того, що Білгород було Білгородською Народною Республікою, це все ж таки територія наша, але ж не настільки бути, ну, тупорилими, як це зараз відбувається в Російській Федерації.
Нещодавно вони запустили чотири каба по Шебекіно, і при тому росіяни так від того були щасливі, веселилися, там писали в коментарях: ну що, хахли, як у вас там настроєння?
Так.
<laughs> От. І це просто надзвичайно радує, надзвичайно веселить. І те саме відбувається насправді і на фронті. Дуже багато інформації, яку вони починають писати про те, що вони якоби щось взяли. Е, з точки зору, е, з точки зору медіа я не можу казати, що вони взяли і куди, але насправді у них нічого не вийшло. Ось, наприклад, там, де, знову ж таки, оборону тримає бригада «Рубіж», в них абсолютно нічого не виходить. Єдине – це гарно вмирати.
Тут, знаєте, як, пане Андрію, ви зараз вказуєте на те, що вони недалекі, ми справді, коли спостерігаємо за е, допитами, чи скоріше навіть інтерв'ю пана Золкіна, чи не тільки із воєннополоненими росіянами, то ти інколи диво дивуєшся, вони не знають своєї географії, своєї історії, що вже говорити про е, Україну. Моя улюблена частина – це коли військовополонений оцей орк не міг сказати, скільки в році днів, та, або там скільки місяців і який місяць останній. Але то таке. Е, тут я хочу з вами поділитися своїм болем, тому що Нацрада – це такий орган, який контролює діяльність, зокрема, нас медіа. Він нещодавно випустив певну рекомендацію. Я чому згадала? Тому що ви почали давати характеристику росіянам. То нам радять не називати російських військових орками, чмонями і русньою. Рекомендації ці пов'язані із тим, щоб ми не розпалювали ненависть е- і жорстокість. Та? І оце все опубліковано. То в нас таке було до початку повномасштабної війни, ми не мали права сказати слово «москаль», це вважалося, що за це карали і так далі. А як ви гадаєте, чи, чи маємо ми обмежуватись і чи це ок, коли нас змушують отак з повагою говорити про росіян? Бо я знаю, що ви, військові, завжди підкреслюєте, ворога треба поважати, він сильний, але здається, що називати ми можемо його як завгодно.
Ворога потрібно поважати, він надзвичайно сильний, однозначно, і це дуже професійний ворог, який показує дуже багато хороших результатів. І ми насправді теж дуже багато в чому е, вчимося у них, тим не менше, це є ворог, і ми можемо називати його так, як нам заманеться. Типу, чого ми мусимо, в принципі, обмежувати себе в тих чи інших назвах щодо людей, які знищують українські міста і які вбивають українських людей. Ось, основне завдання – це не створювати з росіян чмонь, орків тощо, показуючи їх як слабкими ворогами. Тобто це є не слабкий ворог, це є достатньо гарно е, підготовлені бійці, які е, в деяких випадках дуже гарно воюють. Тобто тут потрібно розуміти, що для українського населення ми повинні показувати росіян як ворога серйозного, а не як е, оцих от, е, не знаю, Іванушок дурачок, дурачков. Да, ми на фронті можемо говорити, що ми їх гарно вбиваємо і знищуємо їх в великій кількості через те, що воїни бригади «Рубіж» інших підрозділів Сил оборони України – це воїни, які вже досягли дуже потужного рівня військових навичок, тому ми знаємо, як це робити правильно. Але тим не менше, я впевнений, що жодна країна Європи при такій потуж...
при такому потужному наступі, як це було на Україну зі сторони Російської Федерації, не витримала і вже давним-давно була під окупацією. Тому тут потрібно розуміти, що ворог росіянин – це дуже потужний ворог і дуже сильний, але знову ж таки потрібно розуміти, що ми, українці, це найпотужніша і найпрекрасніша нація в світі, яка витримає будь-які негаразди.
Та, знаєте, я б від себе все ж таки сказала Нацраді, що це ще ми в ефірі не кажемо правду, як ми їх насправді називаємо, а тим паче, як ви їх на фронті називаєте, тому що із ваших відосиків, звісно, все це ми бачимо. Пане Андрію, якраз про тоді конкуренцію інтелекту, тому що те, власне, що ви використовуєте, безпілотники, це сьогодні надзвичайно ефективне озброєння на фронті. І як там кажуть, що зараз вигаданий безпілотник, от так в такому вигляді проживе, дай Бог, місяць, а потім його знову і знову треба модифікувати, тому що це гонка на те, хто кого переграє в безпілотниках і в системах РЕБу. Що можна про сьогоднішній день сказати про забезпечення нашої армії? Тому що я от орієнтуюся на останні заяви президента Зеленського. Він говорив, щоправда, про снаряди. Це важливе зауваження. Він сказав, що всі всім забезпечені, ніхто не жаліється. Про безпілотники президент такого не говорив, але в нас постійно заяви будуть мільйони, мільйони цих дронів, все буде на фронті. То зараз наскільки ви забезпечені?
Ситуація з безпілотними авіаційними комплексами в порівнянні з півроку назад значно змінилася, вона надзвичайно потужно покращилася. Наприклад, якщо буквально півроку назад ми дійсно леліяли над кожним еф пі ві-коптером через те, що ми намагалися його використати тільки абсолютно тоді, коли потрібно, то наразі ситуація супер покращилася і ми можемо знищувати ворога вже і зараз, використовуючи достатньо велику кількість безпілотних авіаційних комплексів. Це хороший показник того, що ситуація змінюється на нашу сторону. Щодо е, великих літаків, теж ситуація покращується через те, що, по-перше, різновиди цих літаків збільшуються, по-друге, ми бачимо результативність українського е, військово-промислового комплексу і саме безпілотників, які долітають на відстань тисяча п'ятсот кілометрів, які знищують нафтопереробні заводи на території Туапсе, а це тисяча чотириста кілометрів, тобто показуємо якийсь певний хороший результат в цьому напрямку. Тому однозначно ситуація покращується.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.